Всім привіт, друзі! З вами я, Райд, і сьогодні я вам покажу, як зробити справжній автомобіль без модів у грі Майнкрафт. Поїхали! І так, для початку ми ставимо блоки вугілля. Ось так, блоки слизу. 3-2 рядочка. І ось ми ставимо один. Далі ми ставимо поршень і від поршня відступаючи один блок, ставимо два блоки вугілля. Робимо ось таке заокруглення. І робимо ось так. Робимо ось тако. Ставимо спостерігач і липкий поршень. Далі, що ми робимо? Ми піднімаємося, ставимо ось сюди на наглядач блок слизу. Воно має приліпитися. Ламаємо оці два блока. Воно має ось тако зробити. І ставимо ось сюди цей блок. Далі ставимо ось колії. Ось так, як я показую на відео. Ставимо ось сюди вагонетку, просту вагонетку, а ось сюди дві вагонетки зі скринею. Сходимо сюди, ламаємо колію. Так. І ось ламаємо колію. І з другої сторони так само. Ось ламаємо колію. Ну і все, наш механізм готовий. Тільки потрібно сісти у вагонетку і поставити сюди блок редстоуну. І як ви бачите, ми поїхали. Всі вагонетки на місці. Можна відкрити сюди, поставити свої речі. І ми їдемо. А як зробити так, щоб ми не їхали? Просто ламаємо блок редстоуну. Як ви бачите, ми не їдемо. Так. Ось такий у нас механізм сьогодні вийшов. Ну а з вами був я, Райд. Не забувайте ставити свої вподобайки. І всім до побачення!